Привіт, друзі! Мене звати Владислав Кононенко. Ми навчились знаходити найбільше та найменше значення різноманітних функцій на проміжку. Та чи знали ви, що знання цієї теми може допомогти вам розв'язувати деякі геометричні задачі? Ні? Тоді хочеш їх розв'язувати. Перша задача. У коло якого радіусу можна вписати прямокутник найбільшої площі з периметром, що дорівнює п'ятдесят шість. На рисунку зображено коло з центром у точці О та вписаний прямокутник А, Б, С, Д. Перш за все, пригадаємо деякі властивості геометрії. Так, наприклад, кут, що спирається на діаметр, прямий. І навпаки, якщо вписаний кут дорівнює дев'яносто градусів, то хорда, на яку він спирається, діаметр. З цього можемо зробити висновок, що діагоналі прямокутника – це діаметри кола. Периметр прямокутника дорівнює п'ятдесят шість, а отже, сума двох його сусідніх сторін дорівнює двадцять вісім. Позначмо одну зі сторін як х. Тоді інша сторона дорівнює двадцять вісім мінус х. Запишімо формулу площі прямокутника. S дорівнює х помножити на двадцять вісім мінус х. Запишімо функцію площі від змінної х. F від x дорівнює двадцять вісім ікс відняти х квадрат. Потрібно знайти значення х, за якого функція площі буде набувати найбільшого значення. Похідна функції f' від x дорівнює двадцять вісім відняти два ікс. Нуль похідної – це точка чотирнадцять. Скориставшись методом інтервалів, ми можемо визначити, що точка чотирнадцять є точкою максимуму нашої функції. Отже, прямокутник найбільшої площі з периметром п'ятдесят шість сантиметрів має сторони чотирнадцять, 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 чотирнадцять і є квадратом. Але в умові задачі потрібно знайти радіус кола, описаного навколо прямокутника. За теоремою Піфагора в трикутнику А Б С можемо знайти довжину А С, яка є діаметром кола. А С у квадраті дорівнює чотирнадцять у квадраті додати чотирнадцять у квадраті. А С дорівнює чотирнадцять коренів з двох. Тоді радіус кола дорівнює сім коренів з двох.
Наступна задача. Серед усіх рівнобедрених трикутників з відомою бічною стороною А вказати трикутник найбільшої площі. Розв'язання. Дано трикутник А Б С. Сторона А Б дорівнює Б С дорівнює А. Потрібно скласти функцію площі. А як щодо змінної? У цій задачі є багато варіантів розв'язання. Все залежить від змінної, яку ми оберемо. Наприклад, ми можемо знайти третю основу і за допомогою формули Герона скласти функцію площі. Другий варіант – це знаходження висоти, проведеної до бічної сторони, і, відповідно, формули площі через висоту та сторону. Третій варіант полягає в знаходженні кута між бічними сторонами і використанні формули площі через синус кута між сторонами. Перші два варіанти ви можете спробувати реалізувати самостійно. А я покажу вам зараз розв'язання через кут між бічними сторонами. Отже, нехай кут А Б С дорівнює альфа. Тоді площа дорівнює одна друга помножити на а у квадраті синус альфа. Отже, функція f від альфа дорівнює одна друга помножити на а у квадраті синус альфа. Знайдімо її максимальне значення на проміжку від нуля не включно до ста вісімдесяти не включно. Ці межі виникли тому, що кут трикутника не може виходити за них. Похідна функції f від альфа дорівнює а квадрат поділене на два помножити на косинус альфа. Застосуємо метод інтервалів, аби знайти найбільше та найменше значення. Якщо враховувати обмеження на кут альфа, то єдиний прийнятний для нас варіант – це кут дев'яносто градусів. Отримали відповідь. Серед усіх рівнобедрених трикутників із заданою бічною стороною найбільшу площу матиме прямокутний трикутник. До речі, отримати відповідь можна було й в інший спосіб. Нас цікавить найбільше значення функції f від альфа дорівнює одна друга помножити на а у квадраті синус альфа, де а стале число. Найбільше значення синусу кута в межах від нуля градусів до ста вісімдесяти градусів дорівнює один і досягається за умови, що альфа становить дев'яносто градусів. На цьому я буду завершувати. Дякую за увагу, до нових зустрічей!